Білорічицькі підземелля. Кожен з нас у дитинстві пізнав чарівний світ казок, який відкрили нам бабусі та дідусі. Цей світ назавжди залишився в наших серцях. Кожне село має легенди, що інколи розповідають про нього більше, ніж історичні факти. У селі Білорічиця цікава легенда пов'язана з маєтком пані Олени Рахманової. Маєток Волконської Рахманової, дочки декабриста Волконського, був небаченої краси, адже його спорудив відомий архітектор Олександр Ягно. Палац, флігель, пекарню і церкву було збудовано саме за його кресленнями. Всі, хто бачив цей маєток, милувався його пишністю та вишуканістю. Відомо, що всередині палац розписував художник Василь Соколов. Біля маєтку пані Олени ріс розкішний парк. Частина з тих дерев збереглася й донині. Коли мені було років шість, ми з друзями вечорами збиралися на місці, яке називалося Церковиця. Тут раніше знаходилась церква. Любили ми такі посиденьки, бо могли обмінюватися різноманітними історіями, почутими від батьків. Одного разу старші дівчата і хлопці розповідали про таємничі підземні ходи, які вели від колишньої церкви до літнього флігеля панського маєтку і до острова посеред ставка, на якому любила відпочивати пані Рахманова. Цих ходів було декілька. В одному з них, за переказами, заховано скарби багатої пані. Кожен мріяв їх знайти і розбагатіти. Казали, що в тих скарбах золоті гребені для волосся, сережки з перлами, коралі, гердани, різноманітні браслети та старовинні царські монети. Хлопці хвалилися, що, досліджуючи сільські кутки, вони виявили один із таких підземних ходів. Знайшовся й сміливець, який ризикнув побувати у підземеллі.
Блукаючи тунелем, він натрапив на золотий перстень, приніс його додому і віддав матері. Перстень був небаченої краси. Тож хлопець дуже зрадів, що порадував неньку. Думав, вони зможуть його продати і не бідувати. Але не так все сталося, як гадалося. Через декілька днів селом пронеслася звістка про смерть цієї жінки. Односельці перешіптувалися, що виною став перстень з винайденого скарбу. Можливо, це пані Олена не хотіла, щоб хтось носив її прикраси. А можливо, просто збіг обставин. Тепер уже ніхто не взнає. Після цього випадку дорослі закрили всі ходи у підземелля, щоб інші діти не змогли туди потрапити. Пізніше виявили інші підземні ходи. Однак вони нікуди не вели, були засипаними. Буває, і нині біля ставка десь та й зблисне монета, яку викине прудка хвиля. Цікаво, чи не зі скарбів пані Олени Рахманової вона? Віра Чухліб, село Білорічиця.